Доброго дня, мене звати Сатиренко Юлія, і сьогодні ми беремо інтерв'ю у Халітової Євгенії, яка займається перманентним макіяжем. А розкажіть мені, будь ласка, що, на вашу думку, допомагає експерту у вашій ніші вийти на дохід X5 і що допомагає вам потік клієнтів, щоб у вас постійний був?
Допомагають самі клієнти. Ім'я працює на мене, сарафанне радіо, не соцмережі, як у деяких майстрів. Тому, якщо ти любиш свою роботу, тоді до тебе люди прийдуть.
У нас буде така гра, і я хочу, щоб ви обрали один із варіантів. Що для вас головне у жіночому бізнесі? Перший – нетворкінг або навчання, хобі та творчість або гроші та масштаб.
Навчання. Хобі та творчість.
Так, особистий бренд або класна команда.
Класна команда, яка творить особистий бренд. <laughs>
Гарна відповідь. Менторство або психологічний ресурс.
Психологічний ресурс.
Свобода або відповідальність.
Відповідальність.
Онлайн-бізнес або офлайн-бізнес.
Офлайн бізнес.
Навчання або реклама і піар.
Навчання, яке приводить до піару. <laughs>
Супер. Можливо, ви ще щось хочете додати до нашого невеличкого такого інтерв'ю, зарекомендувати щось собі, тому що багато людей нас будуть дивитися і, можливо,
Порадила всім, хто обирає собі майстра або, наприклад, вчителя. Дівчат, дивіться на досягнення майстра. Не йдіть куди-небудь, тому що потім, скажімо так, майстри, які вже з досвідом, переробляють погані роботи. Тому потрібно дуже так, підходити до цього з вибором, да, і дивитися, і не поспішати. Тому я запрошу всіх до себе. <laughs> Буду всіх рада бачити.